Дорогі друзі, а також гості каналу, рада вітати вас у себе на кухні, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ситну страву з кабачків. Це будуть кабачки з начинкою. Дуже смачна страва, можна її приготувати як на обід, так і на вечерю, або навіть просто на перекус. Можете бачити, як пишно, смачно, апетитно виглядає страва з кабачків, дуже ситно. Гарна пропозиція приготування для того, щоб поласували і ви самі, і також ваша сім'я. Великий молодий кабачок розрізаю на четвертинки, щоб зручно було натерти на терці. Не буду його очищати від шкірки, тому що шкірка м'якенька, якщо вона звичайно тверда, потрібно очистити кабачок, або якщо, наприклад, зернятка всередині також тверді, потрібно їх вибрати. Кабачок натираю на терці з грубими очками. Додаю приправи, борошно, яйця. Дрібненько нарізаю зелень, у мене зелень петрушки, також можна додавати і зелень цибулі чи кропу, це вже як вам подобається, як вам смакує. Викладаю зелень в миску і все добре перемішую до однорідної маси. Жовтий твердий сир у мене в великому шматку, тому розрізаю його наполовину, щоб зручно було натирати на терті, і натираю на терті зі середніми очками. Цибулю дрібно нарізаю кубиками. Грибочки розрізаю частинками і також нарізаю невеличкими кубиками. Помідори також нарізаю кубиками. На сковорідку спочатку викладаю обсмажуватись цибулю, обсмажую її до ледь золотистого кольору. Далі викладаю обсмажуватись помідори. Приблизно 3-4 хвилинки обсмажую помідори і викладаю обсмажуватись гриби. На цьому етапі додаю приправи і все добре перемішую. На сковорідку виливаю трішки маси з кабачків, далі розрівнюю по всій сковорідці і буду обсмажувати до золотистого кольору. Обсмажую на невисокій температурі.
Коли кабачкова маса добре підсмажилась з однієї сторони, ось так по одній стороні викладаю начинку і завертаю. Якщо бажаєте, можна залишити ще обсмажуватися налисник з начинкою на кілька хвилин. Я вже не залишала, тому що він у мене і просмажився до середини. Також начинка вже готова, тому що обсмажилась попередньо, все було готове, тому лише закрила і вже викладаю на тарілочку. Зовні посипаю ще натертим сиром, поки налисник теплий, все гарно розтопилось, і зовні посипала ще зелені петрушки, щоб апетитніше виглядало. Можна будь-як собі удекорувати, щоб було апетитно, щоб виглядало красиво, ось, і можна подавати на стіл. Якщо не пробували готувати ось такі кабачкові налисники з начинкою, попробуйте, це дуже смачно, ситно, апетитно, дуже добре можна поїсти, насититись. Здається, що ніби така не важка страва, але дійсно вона дуже ситна. Спробуйте таку ідею приготування, можна, звичайно, якісь інгредієнти замінити, або щось своє додати, або щось відняти з того, що запропонувала я. Звичайно, буде смачно з будь-якими овочами. Думаю, що подобається і вам, і вашій сім'ї. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись на канал, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, також вподобайкою. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Попереду буде ще багато смачних різних страв, які можете приготувати для себе, своєї сім'ї чи на святковий стіл. Готуйте, нехай все вдається і смакує. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. До зустрічі усім і дякую за перегляд!